Вітаю, шановні друзі! Вітаю всіх, хто любить Україну і кому не байдужа її доля. Від кількох глядачів каналу поступило прохання прокоментувати здачу національних інтересів в титановій промисловості України, тобто щодо продажу об'єднаної гірничо-хімічної компанії. Ну, вже всім відомо, що Фонд державного майна восьмого жовтня цього року провів аукціон з приватизації Об'єднаної гірничо-хімічної компанії О Г Х К, яка є лідером з видобутку та збагачення концентратів титанових руд в Україні. До структури О Г Х К входять Вільногірський гірничо-металургійний комбінат, розташований у Дніпропетровській області, та Іршанський гірничо-збагачувальний комбінат у Житомирській області. Так як землі Московії бідні на титанові руди, то титанова галузь України для московитів завжди була не менш важливою, ніж енергетика і транзит газу. Тому з дві тисячі четвертого року наглядачем за титановою галуззю України від Рашки був призначений одіозний олігарх Дмитро Фірташ, який раніше досяг успіху на посередництві в газових схемах. В період президента Януковича він отримав повний контроль над видобутком і переробкою титану в Україні. І для того йому навіть не знадобилося приватизувати активи. Досить було призначити на відповідальні посади своїх менеджерів. Після дві тисячі чотирнадцятого року Вільногірський гірничо-металургійний комбінат та Іршанський гірничо-збагачувальний комбінат були націоналізовані і повернуті у державну власність. Тоді ж і з'явилася Об'єднана гірничо-хімічна компанія, яка стала своєрідною управляючою надбудовою для цих обох підприємств. Вільногірський гірничо-металургійний комбінат має спецдозвіл на видобуток титанових руд, який діє до двадцятого лютого дві тисячі сорок третього року. Номінальна потужність переробки становить п'ять з половиною мільйона кубічних метрів на рік. Іршанський гірничо-збагачувальний комбінат має спецдозвіл на видобуток ільменітових руд строком до одинадцятого лютого дві тисячі тридцять п'ятого року і здатний переробляти до два і три десятих мільйона кубічних метрів руди на рік. Фонд держмайна об'єднану гірничо-хімічну компанію готував до продажу ще з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Паралельно з цим підприємство неодноразово потрапляло в скандали, пов'язані з рейдерським захопленням компанії та постачанням титанової сировини до Московії навіть після початку вже повномасштабної війни. Про це і я чотири місяці тому назад розповідала у відео «Російська зброя з українського титану». Але, очевидно, українцям це не дуже цікаво, бо переглянули його лише одна тисяча людей.
Фонд держмайна у грудні дві тисячі двадцятого року повідомив, що об'єднана гірничо-хімічна компанія може бути приватизована вже в першому кварталі дві тисячі двадцять першого року, завдяки чому державний бюджет отримає до п'яти мільярдів гривень. На той момент у придбанні гірничо-хімічної компанії були зацікавлені тринадцять компаній, в тому числі з Австралії та Японії. Але жоден із трьох аукціонів з приватизації О Г Х К у дві тисячі двадцять першому році не відбувся по причині відсутності покупців. Через повномасштабне вторгнення в Україну приватизацію було зупинено. І лише влітку дві тисячі двадцять четвертого року Кабінет міністрів України затвердив оновлені умови продажу, знизивши ціну більше як на мільярд гривень. Загальна площа нерухомості компанії, виробничі будівлі, адміністративні та допоміжні споруди становить близько триста тридцять три тисячі квадратних метрів. Площа земельних ділянок на балансі підприємства складає майже дві тисячі гектарів. Дані фінансового звіту О Г Х К свідчать про те, що компанія була досить прибутковою. Вона входила до ста найбільших платників податків в Україні. Так, за дві тисячі двадцять перший рік чистий прибуток компанії склав чотириста тринадцять мільйонів вісімсот три тисячі гривень, з яких було сплачено до бюджету вісімдесят сім і три десятих мільйона податку. Але хтось вирішив, що компанія занадто багата для продажу, тому потрібно зробити її збитковою. І у дві тисячі двадцять другому році прибуток знизився на чотириста мільйонів гривень і склав лише тринадцять мільйонів триста шістдесят п'ять тисяч гривень. А у дві тисячі двадцять третьому році об'єднана гірничо-хімічна компанія зафіксувала вже збитки у сумі чотириста вісімдесят один мільйон триста п'ятдесят тисяч гривень, майже півмільярда. Активи компанії за період з дві тисячі двадцять другого року до першого кварталу дві тисячі двадцять четвертого року скоротилися приблизно на вісімнадцять відсотків до трьох і вісім десятих мільярда гривень. І восьмого жовтня фонд держмайна продав її через аукціон за три мільярди дев'ятсот сорок мільйонів гривень, що еквівалентно дев'яносто шести мільйонам доларів. Покупцем компанії стало товариство «Цемін Україна», яке було єдиним покупцем на тому аукціоні. Кабінет міністрів одинадцятого жовтня цього року схвалив дану угоду, про що з почуттям виконаного обов'язку повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Але чи відповідає вартість продажу втраті державного стратегічного підприємства, яке входить до найбільших видобувників титанових і цирконієвих руд у світі? У європейському масштабі об'єднання гірничо-хімічної компанії є лідером у цій галузі.
Україна входить до семи країн світу разом з Бразилією, Південно-Африканською Республікою, Австралією, Індією і Китаєм, у яких загальні світові запаси титану складають близько дев'яносто відсотків. З них на території України зосереджено двадцять відсотків світових запасів та видобутку ільменіту, титанової руди. А це є сто вісімдесят чотири мільйони тонн, що у вартості кінцевої продукції оцінюється понад триста мільярдів доларів. При цьому металевий титан та вироби з нього Україна практично не виготовляє. На експорт іде концентрат, з якого в інших державах з нього виробляють уже готову продукцію. Титан – це є стратегічно важливий ресурс, який використовують у військових і космічних технологіях. Це легкий, але міцний метал, без якого неможливе виробництво винищувачів, гелікоптерів, морських суден, підводних човнів, танків, надзвукових ракет далекого радіусу дії та багато іншого. Калібри, кинжали та іскандери, якими знищується українська інфраструктура і руйнуються наші міста, на шістдесят-сімдесят відсотків складаються саме з металевого титану. До складу літаків-винищувачів, бомбардувальників та штурмовиків четвертого-п'ятого поколінь входить не менше п'ятдесят відсотків титану. І можливість виробляти більше літаків, ракет і боєприпасів залежить в основному від наявності титану. Ну а в нашого ворога в Московії, незважаючи на її величезні природні багатства, дефіцит титану. А виробництво зброї для знищення українців його дуже потребує. Постачання титану з України через багато різних посередників накладно і не дуже зручно. То, щоби прибрати до рук титанову українську галузь і пришвидшити виробництво смертоносної зброї, підкинули азербайджанського покупця, який і став новим власником Об'єднаної гірничо-хімічної компанії. Товариство «Цемін Україна» підконтрольне холдингу Nexol Holding, міжнародній групі компаній, яка веде бізнес в одинадцяти країнах. Ключовим бенефіціаром цього холдингу є азербайджанський бізнесмен Насіб Хасанов. В Україні він володіє ще й другим за величиною українським оператором мобільного зв'язку «Водафон Україна». Насіб Хасанов вважається, так би мовити, смотрящим власником активів Азербайджану поза його кордонами. Він є бізнес-партнером Ільхама Алієва, президента Азербайджану, сім'я якого контролює частину найбагатших в країні покладів золота, міді і срібла та лондонської нерухомості. Насіб Хасанов працює в тандемі з Бейлярем Аюбовим, начальником охорони Ільхама Алієва. Така собі азербайджанська версія силогархії, альянсу силовика і олігарха. Формально Азербайджан вважається дружньою країною щодо України. Навіть в стратегії зовнішньополітичної діяльності вказується як стратегічний партнер.
Але фактично Азербайджан уже у недружньому Україні таборі. Його зовнішньополітичні вектори є чіткими та однозначними – це ШОС, БРІКС і ЄАЕС. двадцять другого лютого дві тисячі двадцять другого року, тобто за два дні до початку повномасштабного вторгнення Ерефії в Україну, Алієв у Кремлі підписав декларацію про союзницьку взаємодію між Азербайджанською Республікою та Російською Федерацією, що вивела їх відносини на союзницький рівень. двадцять п'ятого травня дві тисячі двадцять третього року президент Азербайджану Ільхам Алієв вперше в історії на запрошення Путіна взяв участь у засіданні Вищої Євразійської економічної ради, за що отримав подяку від Путіна. дев'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року Алієв доповідав Путіну, що положення декларації про союзницьку взаємодію, яка була підписана в лютому дві тисячі двадцять другого року, успішно реалізується. Наші країни діють як союзники, як друзі, як близькі партнери та сусіди, казав він. восьмого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року у Кремлі Алієв знову зустрівся з Путіним на полях саміту ес ен де, де заявив про хорошу можливість ще раз пройтися по порядку денному та визначити конкретні кроки для виконання тих домовленостей, які досягли раніше. А про ставлення Азербайджану до України промовисто свідчить коментар на сайті президента Алієва під фото зустрічі сімнадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року на полях Мюнхенської безпекової конференції. Зачитаю мовою оригіналу. семнадцатого февраля в Мюнхене по обращению противоположной стороны состоялась встреча президента Азербайджанской республики Ильхама Алиева с президентом України Володимиром Зеленським. Зрозуміло, так? За зверненням протилежної сторони. Ось як іменують Україну в Баку, в той час як Росія, за словами Алієва, це соратник, друг і близький партнер. Тож очевидно, що через азербайджанську прокладку московити захотіли відновити доступ до титанової сировини з українських родовищ. І цей титановий кейс дуже показовий в контексті іншої потенційної оборудки з так званим азербайджанським газом. Слідів «Газпрому» ми, звісно, ще не бачимо, але вони вже є. На наших очах відбувається злив стратегічної галузі України. Кінцеві бенефіціари оборудки сидять у Кремлі, безперешкодно діючи через азербайджанську прокладку, каже експерт з міжнародних енергетичних та безпекових відносин Михайло Гончар. Продаж українського титану азербайджанському підприємцю з доволі сумнівною репутацією – це подія, по суті, такого ж самого масштабу, як відмова України на початку дев'яностих від ядерного потенціалу, від стратегічних ракет і бомбардувальників, доповнює Михайла Гончара Олег Романчук, шеф-редактор журналу «Універсум».
Чи з української сторони спецпідрозділи, Служба зовнішньої розвідки, Служба безпеки України і контррозвідка, зокрема, проводили незалежну перевірку титанової оборудки, чи робили вони висновки і чи застерігали Кабінет міністрів щодо неприпустимості приватизації Об'єднаної гірничо-хімічної компанії? Питання відкрите. Як виробник кінцевого титанового продукту Азербайджан на ринку зовсім невідомий. Він виконує лише роль банальної бізнес-прокладки для провідних виробників титану Росії і Китаю. Їм не треба вже буде шукати обхідних шляхів, здійснювати складні маневри для постачання руди в Росію. Вона піде напряму. Впевнені Михайло Гончар і Олег Романчук. Ще раз нагадаю, що в російських ракетах, які знищують Україну, лопатки двигуна зроблені з титанової руди, добутої в Україні. Як можна своєму ворогу давати таку зброю? Володіння таким рідкісним природним стратегічним ресурсом посилило б політичну і економічну підтримку України західними державами. Та українська влада узурпаторів в цьому зовсім не зацікавлена. У них пріоритети зовсім інші. Отже, процес купівлі-продажу українського титану завершений, і ця антидержавна оборудка відбулася. Я би її назвала антидержавною зрадницькою спецоперацією. Як ви думаєте, друзі, чи не будуть проклинати наші нащадки тих, хто був причетний до неї, і тих, хто за своїми професійними обов'язками міг не допустити цієї спецоперації, але змовчав, тобто погодився на зраду? Адже для України у найближчому майбутньому це може спричинити не лише економічні втрати.